Метою всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», яка триватиме в Одесі з 25 листопада по 10 грудня, є привернення уваги громадськості до актуальніших проблем подолання домашнього гендерно зумовленого насильства, жорстокого поводження з дітьми, забезпечення рівних прав жінок і чоловіків. Організатором заходів виступив Департамент праці та соціальної політики Одеської міської ради, до якого приєдналися численні громадські й благодійні організації.
Зараз зареєстрованих та підтверджених випадків станом на 1 листопада 1568. Ні, по Одесі, лише по Одесі. Ми маємо побудувати такий соціальний контекст, в якому жінка не буде соромитися говорити про те, що її ображають.
Акцентом акції стала активність «Кроки до допомоги», яка демонструє, що допомога завжди поруч і звертатися за нею – це прості та важливі кроки. На відкритті акції в Хаджибейському районі на алеях парку були встановлені станції з табличками, на яких розміщені QR-коди з посиланнями на сервіси допомоги для постраждалих та успішні історії жінок, які розірвали коло насильства та вчасно звернулись до спеціалізованих служб підтримки.
Центр допомоги врятованим, їх є вже 11 по всій території України, вони розташовані в обласних центрах. Вони надають допомогу усім внутрішньо переміщеним особам, місцевим мешканцям, які постраждали від збройної агресії або від будь-яких форм насильства, у тому числі сексуального насильства під час війни, під час військових дій.
Під час проведення заходу фахівці мобільних бригад соціально-психологічної допомоги проводили консультації для охочих, а представники благодійного фонду дарували жінкам і дівчатам білі троянди – символ протидії насильству. На кожній квітці була закріплена листівка з QR-кодом, за допомогою якого можна безкоштовно звернутися по консультацію до психолога, юриста та записатися на курси самооборони. Протягом 16-денного періоду акції відбудеться низка подібних заходів з протидії насильству в кожному районі Одеси. В акції, організованій міським департаментом соцполітики, активну участь беруть також представники поліції, яка першою відгукується на правопорушення за гарячим дзвінком. Ознаками фізичного насильства є ляпаси, удушення, припікання, побиття, погроза зброєю. До ознак сексуального насильства належить примус до статтєвих контактів у небажаній ситуації, зґвалтування, підглядання, залучення до секс-бізнесу. В Одесі на відкритті акції «16 днів проти насильства» представники поліції розказали, що дзвінків на гарячу лінію з цього приводу чимало. Як правило, дзвонять жінки.
Приблизна кількість викликів на лінію 102, котрі відпрацьовують саме патрульні поліцейські, залишилась сталою. Це орієнтовно від 400 до 500 викликів на місяць ми відпрацьовуємо. Але не всі виклики дійсно підтверджуються, що це є домашнім насильством або гендерно зумовленим. Орієнтовна кількість протоколів, котрі ми складаємо, це приблизно 50-60 протоколів на місяць.
Як сьогодні ставиться населення до випадків насильства, якщо їх бачить? Який варіант поведінки? Пройти мовчки, зробити зауваження, повідомити до відповідних служб, продіагностувати поведінку більшості та роз'яснити, що насправді треба робити, якщо стаєш свідком насильства, з такою метою у рамках акції проходить соціальний експеримент.
Цей соціальний експеримент – це ідея і спільний проєкт Одеського державного університету внутрішніх справ і консультативної місії Європейського Союзу. Він спрямований на те, щоб підвищити рівень обізнаності населення з питань того, як реагувати, якщо ви стаєте свідками домашнього насильства або насильства за ознакою статі.
В Одесі у закладах освіти протягом найближчих днів відбудуться заходи акції «16 днів проти насильства», інтерактивні ігри, конкурси малюнків, інформаційні батьківські всеобучі. Також різноманітні інформаційно-просвітницькі заходи заплановані службою у справах дітей.
Молодь Одеси виступає проти насильства і через мистецтво долучилась до нашої акції, щоб.
Крім того, в усіх районах відбудуться вуличні акції «Право жити без насильства». З їх програмою можна ознайомитися на сайті мерії. Усіх небайдужих запрошують приєднатись до заходів на знак підтримки до осіб, які знайшли сили вийти з кола насильства.